З грудня 2024 року прикордонням Сновщини курсують безкоштовні соціальні маршрутки громадської організації «Проліска». По середах виконується рейс за маршрутом Тихоновичі, Іванівка, Софіївка, Тур'я, Єнькова Рудня, Сновськ. А по п'ятницях Гірськ, Піщанка, Жовідь, Нові Боровичі, Старі Боровичі, Гвоздиківка, Сновськ. Маршрутка відправляється із сіл о 8, а о 13 рушає у зворотньому напрямку.
Села Тихонович дуже вдячні благодійній організації «Проліска» за те, що нас не забули. От і сьогодні ми в Щорсі, а Тихоновичі бомблять. До нас ні скора не їздить, до нас ні пожарна не приїжджає. Ми залишені сам собою. І хоч раз у тиждень у нас є можливість виїхати у місто. І тому щиро вдячні благодійній організації за те, що є такий світ не без добрих людей. Є на світі добрі люди.
Чи вистачає всім місць, коли їдуть люди?
Бывает по-разному. Бывает так, что нету места, люди просятся, 5-10 человек стоят, но нету места, некуда посадить. Бывает, что едут, свободные места еще есть.
Попередній запис пасажирів здійснює староста відповідного старостату. Адресуємо слова щирої вдячності ГО «Проліска» і бажаємо організації подальшої успішної і сталої діяльності під мирним небом України.